Вона здобула золоту медаль і взяла на мушку народного депутата. Тільки-но Олена Підгрушна повернулася з чемпіонату світу з біатлону, як відразу потрапила у таблоїди. Виявляється, у дівчини зі зброєю романи з народним депутатом Олексієм Кайдою. Попереду весілля року. Але свої плани пара щосили приховує від преси, від усіх, крім сніданку з 1+1. Дивіться, прямо зараз.
Вона виборола для України золото на цьогорічному чемпіонаті світу з біатлону. Спортсменка Олена Підгрушна одразу стала найбажанішим об'єктом для полювання преси. Але цікавило не її спортивне життя, а особисте. У ЗМІ пліткували. Олена Підгрушна готується до весілля. Ба більше, вона вже розписана. І не аби з ким, а з головним свободівцем області та віднедавна народним депутатом України Олексієм Кайдою. Політик вже був одружений і має 16-річного сина. Сніданок вирішив привітати політика нареченого зі святом. Утім, його реакція була аж надто несподіваною.
Я? Ні.
Ні, це чутки.
Ні. Це чутки. Я не розписувався на Підгрушної.
Не буде весілля.
Всьому свій час, добре?
Приховує стосунки з нардепом і сама Підгрушна.
Через місяць приходьте, я розкажу все. Ну, якщо вже пише, що я вже вийшла заміж, ну так.
Може і таке бути.
Але під час розмови Олена таки проговорилась і назвала ім'я свого обранця.
Відбиваюся зараз від всіх коментарів. І я, і так само Олексій Петрович, Олексій Петрович.
Чому ж Олексій Петрович, він же депутат Кайда, не може визначитись і вперто просить журналістів почекати?
Почекайте пару тижнів.
Може, тому що він сам чекає на відповідь Олени. За її словами, в неї зараз і без весілля справ вистачає.
Я не можу зараз планувати свою поїздку додому, а ви кажете про декрети і так далі.
Про свій секретний шлюб і Олексій, і Олена пообіцяла розповісти сніданку першими. Та якщо Підгрушна просить потерпіти ще місяць, Кайда впевнений, що все буде відомо вже за 2 тижні. Що ж, чекаємо, а за версією сніданку ця пара схожа навіть зовні.